Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний OPEL ZAFIRA. Автомобіль щойно пригнано з Європи, вже розмитнено, пройдено сертифікат. Автомобіль готовий до постановки на облік. На легкосплавних дисках. Гарна комплектація, передній, задній парктронік. Дискові гальма нові стоять, що передні, що задні. Нова гума. По кузову авто без дефектів, без корозії, без сколів, дивіться. Лобове скло оригінал, ціле, без пошкоджень. Над лобовим висічки немає. Тут так, також всі вікна оригінальні. Присутній фаркоп. Заднє скло також оригінал. Заглянемо в багажник. Автомобіль семимісний. В комплекті йде коврик, шторка. Задні сидіння складаються, виходить великий такий вмісткий багажник. Так, тут у нас домкрат, ключ, буксировочний гак, все в комплекті. Знак аварійної зупинки присутній. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Все чудово. Автомобіль один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, оце червоними літери, це дев'яносто два кіловати, сто двадцять п'ять сил. дві тисячі десятий рік. Заглянемо в салон. Стан картів. Карти чистенькі, ціленькі, задні склопідйомники. Стан ковроліну, дивіться. Килимки присутні. Також присутні задні килимки, шторка і два додаткових сидіння. За потреби їх скласти, і великий виходить багажник. Дивіться, як сидіння складаються. Стеля чистенька, ціленька, не провисша. По пройомах також все чудово. По комплектації у нас чотири електросклопідйомники, регулювання складання дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, шкіряне кермо, клімат-контроль, механіка шестиступка, автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу присутній, передній парктронік. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінал. З автомобілем два ключа, сервісні книги, сервісна історія присутня, другий ключ. Запускаємо двигун.
Лампочки погасли, можна запускати. Помилок нема ніяких. Двигун працює чітко. Клімат-контроль, не кондиціонер, тут стоїть клімат. Пічка працює, механічний ручник, підлокітник, підлокітник регулюється в такому стані. Стан салону, дивіться. Кермо повністю в оригіналі, не шите, не фарбоване. Так має виглядати кермо на пробіг двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Так, склопідйомники працюють. Передні працюють, задні. Подушки безпеки в нас в кожній стійці, в кермі. І дзеркала, дивіться, дзеркала автоматично складаються, розкладаються та регулювання самого дзеркального елементу. Дзеркала з підігрівом, все працює. Склоочисники, омивачі працюють, задній також працює. Видно, да? Так, по салону все чудово, все працює. Круїз також працює. Робота двигуна. Новий акумулятор стоїть. Антифриз чистенький. Крила передні оригінал. Також з цієї сторони джі ем. Тут також нічого не кручено, все в оригіналі. Показники фарби. Капот сто дев'ятнадцять, сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять один, сто двадцять шість, сто двадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто вісім, сто сорок п'ять, диму немає, дев'яносто вісім, дев'яносто шість, сто двадцять один, сто тринадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять п'ять, сто шістдесят сім. І стійка.
сто вісім, сто двадцять два. По кузову авто без дефектів, без корозії. Технічно все чудово. Нові стоять тормозні диски, дивіться, вироботки взагалі немає, що передні, що задні. По ходовій частині все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає, щеплення, двигун в повному порядку, по електриці все працює. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, машина знаходиться в місто Vinnytsia, більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Всім гарного дня та мирного неба!